Вітаю на каналі D I Y Радіоелектроніка. Сьогодні ми поговоримо про резистори, важливі компоненти електроніки. Резистори бувають різних типів, але сьогодні ми розберемо лише один з них – резистор з кольоровим маркуванням. Резистор – це електронний компонент, який чинить опір електричному струму. Його основна функція – обмежити струм у колі. Основна характеристика резистора – це його опір, який вимірюється в омах. А зараз давайте навчимося читати маркування резисторів. Перша смуга визначає першу цифру номіналу резистора, що є значенням його опору. Друга смуга визначає другу цифру номіналу. Третя смуга – це множник, який показує, наскільки слід помножити значення номіналу. І нарешті четверта смуга вказує на допуск, тобто точність номіналу. Давайте розглянемо приклад. Якщо у нас є резистор з смугами коричневого, чорного, червоного та золотого кольорів, то це означає один, нуль і множник сто з допуском п'ять відсотків. Тобто десять помножити на сто, отримуємо тисячу ом або один кілоом. На електричних схемах резистор зазвичай позначається ось так. Поруч з позначенням резистора, як правило, ставиться буква R та порядковий номер резистора в схемі, наприклад, R один, R два та значення опору. Давайте проведемо простий експеримент. Я візьму світлодіод і підключу його безпосередньо до батарейки на дев'ять вольт. Дивіться, що станеться. Як ви бачите, світлодіод миттєво згорів. Справа в тому, що світлодіод розрахований на певний струм. Батарейка на дев'ять вольт може видати набагато більший струм, і без обмеження він просто спалює світлодіод. А тепер давайте додамо резистор. Я візьму резистор на чотириста сімдесят ом і підключу його послідовно зі світлодіодом. Як бачите, резистор обмежив струм до безпечного рівня, і світлодіод тепер працює коректно. Отже, резистори – це незамінні компоненти в електроніці. Вони допомагають нам контролювати струм і захищати наші пристрої. Сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти їхню роботу. До зустрічі в наступних відео.